Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться подивитись, що нового війде в твоє життя. Тому що вже 28 числа, 28 серпня, буде парад планет. Причому участь в цьому параді будуть брати 6 планет. Це доволі нечасто трапляється, коли цілих великих 6 планет беруть участь в цьому параді. І астрологи вважають, що такий парад може своєю енергетикою принести великі зміни, навіть глобальні зміни, навіть в межах і в масштабах всієї планети. Тут можуть бути зміна власті, можуть бути глобальні зміни саме в планетарному масштабі, війни, катаклізми природні можливі. Ну, а так як такі потужні енергії мають вплив на саму планету, на країни, то, звісно ж, мають вплив і на окремих людей, на особистості. Тому і хочеться зараз на рунах подивитись, що ж може прийти нового в твоє життя після параду планет в цей період. Покажіть нам, руни, що нового війде в життя людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть нам, руни, що нового війде в життя людини незабаром. Так. Ну, тут руни показують, що, можливо, десь у когось знизиться якби ваша діяльність, пов'язана з мережами, і Можливо, в цьому буде ваша така потреба. Для когось може бути захист своїх інтересів. Як наче, знаєте, десь у владних, можливо, структурах, можливо, пов'язане з вашим якимсь керівництвом, може виникнути якась несправедливість по відношенню до вас. І викличе це якісь кризові моменти, якісь страхи, можливо, якісь взагалі, ну, як обмеження для когось. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Ну, тут може бути, знаєте, хтось може втратити в матеріальному. Якась несправедливість і, можливо, вам не виплатять якісь кошти, можливо, вам прийдеться десь витратити кошти на щось несподівано. Тут як все буде на емоціях начебто. Якщо витрачання, то на емоціях. Причому емоції доволі позитивні. Але більше, знаєте, так, інтуїтивно. Інтуїтивно прийде, ну, можливо, думка, що потрібно вкласти гроші або витратити гроші на щось і отримати від цього свій результат. Це для одних. Для інших тут може бути як втрата в грошах. І це може бути пов'язане з, ну, як знаєте, як взаємодія може десь із якимись спільнотами, з якимись провладними структурами, чиновниками. Ну, взагалі, все те, куди ми можемо звертатися. Суди, тяжби якісь, може, судові. Ви будете, знаєте, як наче все ж таки будете думати, що це принесе вам успіх і, ну, втратите все ж таки в грошах, чи то вирішуючи якусь несправедливість, чи то потрібно буде за щось платити, чи, може, ви розраховували, що вам десь виплатять кошти, але цього не буде. Будуть якісь затримки, і ви будете вважати, що це несправедливо по відношенню до вас. Виникне якась нужденність, якась, ну, ви будете відчувати, що вам потрібно це. Це, ну, може закрити вашу якусь потребу, але пізніше, можливо, через деякий час. Добре, покажіть руни, для чого нам це знати, на що тут звернути увагу. Так, ну тут треба звернути увагу на те, що тут як наче буде від цього вам якийсь результат. І результат цей може бути, ну, новий, неочікуваний. Для декого тут може бути, що ті кошти, які ви вкладете, за власним бажанням вкладете, вони дадуть вам, ну, як, знаєте, як ресурс. Вони будуть вам на користь і дадуть свій результат саме матеріальний. Він буде не такий вже й великий, вам здаватиметься, але потрібний. Ну, до речі, по цим рунам можна ще сказати, що тут може бути, як ви будете захищатися і захищені будете від якоїсь несправедливості. І ви будете використовувати тут, ну, як наче всю ту давню свою потребу, пам'ять, яка вже пролонгована в часі, можливо, тут прийде, знаєте, прийдуть якісь з минулого події, і ви будете відчувати інтуїтивно, що це вам потрібно. Хоча, звісно, ну, як ваших первинних імпульсів початку, да, на те, що буде якась така ситуація, тут не буде. Ви будете, ну, як наче обесточені від неї. Вона вас введе в якийсь такий трошечки нересурсний стан. Для декого тут може це бути пов'язане з мережами, як я вже казала, а для декого може бути пов'язане із вашими почуттями. Можливо, прийдеться захищати від чогось, від якоїсь несправедливості свої почуття. І Через деякий час ви отримаєте в цій справі результат, якщо підійдете якось трохи по-новому, більш яскраво, більш якось, знаєте, собі на користь. Покажіть, руни, що допоможе. Допоможуть велике бажання і дії. Вже певні дії в напрямку до того, щоб досягти того, чого ти хочеш, отих результатів. Як в захисті, так і в тому, щоб закрити якусь свою потребу. А ще, якщо ви хочете захистити свої почуття, своє кохання, тут допоможе також бажання, дії, рух і вміння отримувати задоволення. Як наче, знаєте, як фізичних задоволень вам не вистачає. А що буде заважати? Вам може заважати, знаєте, як якісь партнерські угоди. Тут, якщо це пов'язане з владними структурами, да, з керівництвом, з партнерством, якимись домовленостями, можливо, через мережі, можливо, через спільноти, можливо, дійсно десь в провладних кабінетах, то от якісь домовленості, як наче, знаєте, дипломатичність така, якась намагання домовитись по-доброму, тут чомусь буде заважати. Можливо, цю несправедливу ситуацію треба буде захищати, а не намагатися, знаєте, всім сподобатись. Як то кажуть, для всіх гарним і добрим не будеш. І от оця така бажання бути як для всіх хорошим, да, вона тут буде не на часі. Для когось тут буде заважати, ну, як наче якась, може, близька людина, можливо, якісь друзі можуть стати на заваді, а може й навіть і ваш партнер. Можливо, вам потрібно буде налагоджувати стосунки і захищати свої почуття від несправедливості власного партнера, як по бізнесу, так і особисті. Покажіть, руни, точніше. Чого? Так.
Ну, тут, як наче від цього залежить рух. Рух по життю, рух в якомусь напрямку. Можливо, потрібно буде, вам буде заважати якраз якась домовленість, яку ви просуваєте. Якась поїздка, можливо, з друзями, чи з родичами, чи з партнером, от буде на заваді, буде заважати. Не знаю, можливо, вам запропонують кудись поїхати ваші партнери, або ваші партнери самі кудись поїдуть, і це стане на заваді вашим почуттям і вашим бажанням. Це буде заважати отримати отой результат. Можливо, саме в парі вам треба буде з кимсь вирішувати вашу проблему, а партнера чи то близької людини поряд не буде. От на заваді буде як якась поїздка, чи то ваша з кимось, чи, можливо, ваш партнер кудись виїде, поїде, піде, і це буде вам заважати. Ну, добре, покажіть ітог, що може бути по ітогу цієї ситуації з людиною, яка дивиться цей розклад. По ітогу. Угу. А по ітогу все одно будуть тут якісь встановлені стосунки для когось доволі міцні. Для когось буде дійсно десь переїзд, зміна, пов'язана з переміщенням може бути. Можливо, дійсно ви кудись все ж таки вирушите, або ж все навкруги вас нарешті почне рухатись. Покажіть точніше, що тут по ітогу. Угу. Так. Дивіться, тут буде як начебто поїздка, вона принесе задоволення, радість. Це буде поїздка пов'язана з якимсь рідним для вас і важливим місцем. Можливо, хтось повернеться додому, або хтось поїде в якісь місця сили, важливі для себе місця, можливо, на батьківщину, можливо, просто в якусь туристичну подорож, але вона для вас важлива, глобальна, і це принесе вам задоволення. По ітогу виходить так. І ще можна сказати, що в ваше життя скоро прийде, як наче рух ваш в напрямку радості, задоволення, і це доволі глобальні ваші цілі.
Вони для вас важливі. Для когось це може бути пов'язано зі спадщиною. Ну, як знаєте, все зарухається, і ви отримаєте нарешті те, чого бажали. Одним словом, якщо ви зможете захиститись від якоїсь несправедливості, причому при цьому ще й закрити свої потреби, можливо, вкластися грошима десь на інтуїтивному рівні, то через деякий час ви отримаєте результат, і це буде вам на користь, це принесе радість по ітогу. Але вам потрібно вміти отримувати задоволення і робити дії, причому проривні такі потужні дії для цього. Заважатиме тут бажання вгодити всім підряд, можливо, якісь домовленості, а можливо, від'їзд як вашого партнера. Якщо ваш партнер чи ваші партнери будуть рухатись десь далі, але може без вас. Можливо, вам разом треба кудись поїхати. Можливо, знаєте, як отримання від когось допомоги ви, можливо, чекали, але якщо від вас підуть ваші партнери якісь, або вони десь вирушать без вас, або вони покинуть вас, то це стане на заваді до ваших планів. Ну, руни якось так натякають. Якась партнерська угода чи партнерські стосунки можуть постраждати, якщо, ну, ваш партнер кудись поїде без вас, можливо, або покине вас, або підуть далі, знаєте, як кожен своїм шляхом. Ну, якось така неоднозначна ситуація може прийти з парадом планет, після параду планет. Але однозначно, якщо прикласти зусилля, то тут все якось так потужно зарухається вам на радість і причому приведе вас до вашої глобальної мети, глобальної цілі. Це буде ваше важливе. Чи то подорож, чи то просунення якоїсь своєї ситуації. Хтось, можливо, дійсно отримає спадок і буде з того радіти. Може, це буде пов'язане з переміщенням, може, з транспортом. Але, ну, ви собі на радість це зможете по ітогу отримати. Покажіть, руни, які події можуть ще трапитись в цей період часу. Покажіть, руни.
Тут якісь зміни пов'язані з людьми. Чи то з окремою людиною, чи то з колективом, соціумом, але як наче щось, знаєте, від чогось ви відмовитесь, як начебто від якоїсь людини, впливу людей, можливо, колективу, ви відмовитесь, щось тут зруйнується. Але це такий, знаєте, проривний якийсь момент, значущий. Покажіть точніше, руни, про що тут. Скоріш за все, тут будуть як якісь, навпаки, перешкоди на шляху до змін. Як начебто зміни трошечки затримаються. Можливо, у вас в планах щось змінити, чи то, може, місце роботи, чи, може, партнера, чи стосунки з якоюсь людиною. Ви, можливо, хочете їх якось зруйнувати, чи відмовитись від цих людей чи людини, то поки що ці зміни якось підвиснуть, тому що по ітогу ви як наче передумаєте робити це, приймати це рішення. І, можливо, вплине на це якийсь відголосок від минулого. Можливо, якісь події, на які ви не звертали увагу, самі не знаєте чому, але ви передумаєте відмовлятися, чи то змінювати місце роботи, чи то відмовлятися від спілкування і контактів з якоюсь людиною. Може, ви бажали звернутися до якогось спеціаліста, то поки що ви як наче передумаєте це робити. І може повпливати на це навіть щось або з вашого минулого досвіду, або як наче якісь такі події і перешкоди, які не звідки взялися, і ви самі толком і не розумієте, що повпливало. Добре, покажіть, руни, для чого нам це знати. А це приведе вас до успіху. Відмова від цього руйнування, відмова від того, що ви хотіли якихось змін шляхом відмови від чи то місця роботи, чи то людини якоїсь, чи то Ну, вам видніше по вашій ситуації, але от саме те, що ви не приймете цього гострого рішення, воно призведе вас до перемоги. Скоріш за все, вам стане щось ясним. Ви обиратимете те, що саме для вас. Руни кажуть, що те, що ви не будете палити мости, йти на пролом, приймати якихось гострих конструктивних рішень, пов'язаних з руйнуванням чого б то не було, пов'язаних з людьми, з соціумом, призведе вас до успіху. Ви відчуєте себе як на коні, переможцем. Це вам на користь буде. І це дасть вам повну ясність картини. Добре, покажіть, руни, що тут допоможе. Допоможе тут гнучкість, дипломатичність. Для жінок тут поможе взагалі, знаєте, так, більша жіночність, м'якість, жіночої енергії. А комусь допоможе тут якась конкретна жінка, можливо, дасть гарну пораду, можливо, стосунки з якоюсь жінкою зможуть вас відмовити від того, що ви хотіли щось зруйнувати, і це буде на користь. Нарощення свого потенціалу, не стояти на місці, не бути в застої також тут допоможе. Зміни можливі, але не шляхом відмови чи руйнування. А що тут буде заважати? Заважатиме відсутність контактів. Можливо, ви з кимсь зараз не спілкуєтесь, або у вас нема звісток, або немає достатньої інформації чи знань. То нарощуйте це, спілкуйтесь. Можливо, хтось зараз не спілкується з якоюсь жінкою, або спілкується якось не так. То якраз відмова від спілкування, від контактів буде вам на заваді. А от достатньо контактів, комунікації, це вам буде на користь. Але дипломатично і м'яко, без різких кутів, без різких випадів. Так, і покажіть ітог, руни.
Тут буде трансформація, вона пройде сама собою. Якраз коли ви відміните своє рішення руйнувати щось, це буде вам на користь, і це призведе якраз до бажаних змін, до трансформації. Ви змінитесь самі, ви зміните ситуацію навколо себе, і ви зможете почати спочатку, вже знаючи, як ви не хочете. Знаєте, як відкриється дійсно якийсь новий період, ви точно будете знати, чого ви не хочете в своєму житті. Ви трансформуєте в собі відсутність внутрішнього вогню. Знаєте, як це зміниться. От, можливо, зараз у вас дійсно якась підвішена ситуація і хочеться все зруйнувати, то це все зміниться. Зміниться відсутність внутрішнього вогню, зміниться взагалі те, що у вас зараз немає ясного бачення, куди рухатись. Все проясниться тоді, коли ви нарешті зупинитесь і передумаєте щось руйнувати в своєму житті. Пов'язано це чи то з людиною, чи то з людьми. Або ж ви передумаєте звертатись, можливо, до якогось спеціаліста, і це також буде вам на користь. Допоможе вам в цьому дружня порада якоїсь жінки, можливо, кохання до якоїсь жінки. Можливо, це буде подруга, сестра, мати, неважливо. Але якась жінка може стати вам в пригоді. А от на заваді стане якраз відсутність контактів і спілкування. Можливо, ви зараз дійсно з кимсь не спілкуєтесь, і це вам не на користь. Все зміниться по ітогу, якщо ви зробите правильний крок в своєму житті. Все саме собою трансформується, і ви будете знати, як ви вже не хочете. І будете точно знати, як хочеться вам по вашому внутрішньому стану. Ну, ось такі вийшли у нас розклади. Можливо, буде ще продовження, друга частина. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Бажаю всім мирного, спокійного дня.